Тобто там діалоги без цієї непрямої мови, там тільки пряма мова йде. Створюється враження, що він це наговорив на диктофон, а потім розшифрував, тому що це, безумовно, така імітація усної мови, дуже такої, коли речення можуть бути неповними, коли там відсутній підмет чи присудок, чи будь-що інше, що очікується, і треба собі здогадуватися. <clears throat> От, але мені здається, власне, це є стиль Майкла, він завжди так писав. Навіть коли він писав колонки в поступі, наскільки я пригадую, він навіть тут є якісь уривки, які я впізнав <laughs> з тих його давніх, давніх писань. От, і оскільки десь в інтернеті пішла гуляти брехня, що я пропонував Майклові написати роман разом, я потім подивився і мушу запевнити, що це неправильно або журналіст зрозумів, але навіть там, що розшифровано, там написано, що ніби Неборак мені сказав, давай напишемо роман. І це можна страктувати як, ну напиши, напиши, а ми знайдемо спосіб його десь прилаштувати і так далі. Але це, якщо така розмова і мала місце, то це було років 12 тому. І Майкл довго збирався з силами, щоб з себе це все видати. І тут в цьому тексті є, ну, можна сказати, все, напевно, що він пережив, починаючи від дитячого садочка і закінчуючи Євро 2012. І більше того, я не знаю, чи це помилка, чи це є редакторська задумка, тут навіть є в цьому романі дата, ну не буду шукати, десь в кінці роману, вересень 2013 року. Вересень 2013, тобто це зараз у нас вересень 2013 року. І я так підозрюю, що він...
Причому те, що роман датований в серпні.
Та.
В кінці дати.
От Орест мене підправляє. І я думаю, що це можливо, над цим текстом ще дуже добре попрацював редактор цієї книги, тому що мені здається, починати роман з реалій, перше слово в романі Ізраїль, з реалій єрусалимських, які виписані досить добре, як на мене тут, і переконливо, це комерційний хід. Тому що традиційно представники найдревнішої нації найбільші читачі, в тому числі і української літератури. Тобто, якщо там присутня ця тема, то вони, безумовно, звернуть увагу на цю книгу. От. І мені здається, що Майкл сам би до цього не додумався.
Перепрошую, я ще завершу. І так само комерційним ходом є те, що закінчується Євро 2012. Тому що, і це слава Богу, що хтось займається якимись такими речами, думає, як потім зачепити книжку за якісь інформаційні потоки і щоб ця книжка справді зацікавила багатьох. Але те, що є всередині книги, це такий спосіб виговоритися. І тому деколи, як і воно буває в говорінні, деколи воно цікавіше, деколи воно менш цікаво, деколи воно втомлює. І, можливо, якісь історії справді хотілося, щоб вони були прописані більш послідовно, не дуже так уривчасто. Хоча якщо це роман про катастрофу Львова до цього 90-х років, то такий стиль, можливо, і виправданий, такий уривчастий стиль.